Улас Самчук. Крути. Морози місяця січня, особливо східний великий фронт наших днів, переносять нас, українців, думкою за 25 років назад, до тих днів і тих часів, коли 1918 року, після проголошення незалежності нашої молодої республіки, ми були змушені із місця йти на фронт, щоб оборонити все те, що кожна людина Європи вважає для себе найціннішим. З півночі сунув на нас ворог. Це був той самий ворог, з яким точиться боротьба й сьогодні. Це був московсько-жидівський большевизм. Той самий большевизм, який із північних рівнин та снігів ніс Європі жару найогиднішої ідеології марксизму, а на Україні ніс поневолення і довготривалу болючу кризу. До боротьби з тією навалою встала молода українська держава. Це найважніше. Її першими бойовими нагородами була молодь. І це символічно. Це були початки, це був світанок того буревійного, того вагітного величезними і складними подіями часу, коли цілий схід Європи, ніби великий сфінкс, підносив свою голову і обертався в інший бік, приймав нові, інші положення. Поволі, з болем у кривавих змаганнях народжувався цей новий порятунок речей, який без сумніву вплинув на повоєнний розвиток нашого континенту у його цілому. Тоді ж розгортав свій кривавий прапор большевизм. Тоді ж з'явилися всі його атрибути – ЧК, голод, колективізація. Тоді ж Європа вперше була загрожена прямим ударом Москви Червоної, большевицької. І цей стан речей викликав у Європі довготривалу боротьбу, ряд політичних і господарських криз. Українська молодь, яка дня 28 січня 1918 року з піснями виїхала зі столиці України під станцію Крути, щоб там умирати, була першою молоддю світу, що одверто, беззастережно і рішуче стала до боротьби із північною навалою.
Розуміється, вона боролась, і вона падала під кулями ворога не тільки в ім'я оборони від большевизму. Її ідеал був своя державність, своє суверенне життя, своя духовність. Вона йшла у бій із піснею «Ще не вмерла». Одначе у звуках цієї пісні звучав також один мотив, який став зрозумілим щонайпізніше. Мотив спротиву проти марксизму, мотив молодого, амбітного і гордого народу, який був і є глибоко переконаний, що тільки його суверенність на землях предків дасть йому повну і тривку запоруку, що большевизм, як такий, буде стертий з поверхні нашої планети. І не вина тієї молоді, що голосу її пісні у той час світ не почув. Не вина тієї молоді, що світ так кригідно злегковажив великим шляхетним поривом української держави. І коли вже дошукуватись якоїсь вини, то вона була хіба в тому, що молодь, як і цілий народ, що її видав, не були підготовлені до взятого на себе завдання. Це був порив душі і серця, зов національного інстинкту. Це було непереможне хотіння, хай проти логіки, проти всіх сил світу, вписати на сторінки історії щось таке, що в прийдучому дасть зачіпну точку для нової, більш організованої та більш досконалої боротьби. Наша молодь рік річно згадує цей очайдушний мент в історії українського народу. Цілком слушно. Порив і кров, яким було позначено змагання під Крутами 1918 року, мають у собі великанське багатство шляхетного, формуючого творчого ідеалізму, поняття героїзму і жертовності у нас не нове. Але цей конкретний і наглядний елемент освятив те поняття живою, чистою кров'ю живих людей.
Слово «крути» стало дуже переконливим, бо на його зміст зложилися не самі звуки, а чин і кров. Воно врізьбилось у наше народне єство, у наш дух і нашу плоть. Воно бо повстало із того найсвятішого, що має кожна жива істота, з життя, у даному випадку українського життя. Одначе, ствердивши це, і поставити крапку було б далеко недоцільним. Як живий, повний кипучої енергії народ, ми йдемо вперед, вперед у всіх наших стремліннях та потребах. Стоїмо на розгарі найбільшого в історії світу змагання. Всі суходоли нашої планети в поході, всі моря і океани засипані бойовими механізмами. У цій боротьбі дуже яскравим моментом є те, що у світі матиме перевагу лише той, хто матиме найміцніший характер і наймогутнішу технічну підготовленість. Думати сьогодні категоріями крут – це значить думати символічно, а життя вимагає від кожного конкретного і реального думання. Живемо у часі, коли людина мусить узгодити особистий героїзм з особистим значенням. Сьогодні вже стало законом, що мало щось хотіти, треба одразу щось і брати. І справа в тому, що пізнання мають бути не як колись, якимось словесним теоретичним балансом, а мають вони бути необхідним додатком до кожного нашого чину без певних знань, без певного підготування, без певного і дуже уважного школення. Людина нашого часу стає безвартісною, будь вона безмежно волева і безконечно героїчна. Всі такі прості, наскрізь прозаїчні заповіді нашого часу змушують нас і на свято Крут дивитися під кутом. Що нам сьогодні є міродайним. Молодь наша хай дивиться на Крути і хай бачить у них те, що треба. Але одночасно хай не заплющує очей на ті хиби і ті недотягнення, які цехують той великий історичний мент. Молодь мусить розуміти, що історія кожної хвилини може подарувати нам нові Крути.
І було б дуже недоцільним, коли б та своєрідна гола героїка без знань, без підготовки, без твердого і послідовного, організованого первня перейшла у нашу традицію. Нас, розуміється, зараз спитають, а що ж треба робити, щоб того оминути? Ми вже не раз на це питання відповідали. Удосконалюватись. Безліч є на це можливостей. Передусім озброїтись знанням техніки, знаннями того всього, що в сумі дає цілість життя, будувати цінності, займати всі місця, де раніше нас не було. Дуже багатьох збиває це з пантелику. Але треба знати, що народ є тоді міцний і тоді готовий на все, коли в його руках знаходиться все від сільської чепіги до тяжкої індустрії. Коли Німеччину обеззброїли, у неї лишився Крупп, який замість гармат почав купувати рятівничі машини та годинники. Одначе треба було короткого часу, щоб Крупп знову став Круппом. Бути Круппом є героїзм. Великий, складний, значно більший, ніж той, який оперує, можливо, голосними і, можливо, героїчними, але все-таки словами. Хай будуть Крути, честь тим, що їх нам дали. Схилім голови перед їх пам'яттю, вказуєм нашим дітям на могили, які повстали з Крут. Одначе назавжди, скрізь, день у день, годину в годину, безупинно і вперто твердьмо, що другі Крути мають застати вже нас іншими, іншими духом, психологією, іншими життєвими успосібленнями, іншими матеріальними, технічними можливостями. Хай пісня крутянців і далі звучить бойово, але разом хай наше міцне тіло і наш дух гартується щодня великою напруженою працею над засвоєнням та засвоюванням усіх тих необхідних додатків, які в сумі дають людині в руки те конечне так необхідно життєве, всебічне озброєння. Наш тяжкий воєнний час дає нам незабутні приклади, а великанська організація, якої є бойова сила Німеччини, дає наглядні лекції.
Читаймо їх, вчимось їх, думаймо над ними. Ці і ще багато іншого, ще наглядніше ояскравить героїку наших крут. Але крут уже таких, які поставить перед нами історія у нових боях із большевизмом, який би він не був.